Ялини, модрини, ялиці, сосни. Хвойні дерева на будь-який смак і по будь-якій кишені від неділі можна придбати у самісінькому серці Хмельницького. Подружжя Цебріїв для себе деревце уже обрало. За новорічний символ віддали шість десятків гривень. кажуть ціною задоволені. Це ж так невелика ціна. Ми це того року минулого року можна. давали більше. Скільки минулого року було? Ну це не менше ста ми давали. минули. Нам дерево подобавилось, ми беремо по по і щоб пахло. Ціни на новорічні красуні, попри здорожчання майже усього, дійсно впали. Метрова ялинка, на неї ціна в цьому році вона нижча, навіть ніж минулий рік, бо минулий була 62 гривні за метрову ялиночку, в цьому 48 гривень. Це мінімальна ціна. От. І якщо ялинка до 5 метрів, у нас в залежності від того, який лісгосп, в якому місці він розташований в області, вона коливається. Ця ціна розрібна від 150 до 200 гривень. Щороку тільки лісництво нашої області реалізовує понад 20 тисяч вічно зелених красунь до новорічних свят. Для цього на території лісів нашого краю висаджують цілі плантації ялинок, та прийти самому і зрубати таке дерево не можна. Штраф за самовільно зрубану ялинку він метровка ялиночка, вона штраф за неї буде становити близько 200 гривень. Тому дешевше ялинку таке купити. Кожне дерево на цьому ринку, до речі, має свою бирку. Вона мала б висіти на стовбурі, однак продавці їх тримають у кишені. А ще зізнаються, часто ціну встановлюють не за прискурантом, а просто на око. Така от йолка. Вона коштує 200 рублів. Така 200 гривень. Так. Чого? Як ви визначаєте, де яка і яка ціна? Поросту, вона Бачите, вона красивіша. От, якщо вона красива, значить вона підходить. Якщо не красива, значить другу беремо. Інший продавець пан Анатолій вартість визначає за породою хвойного дерева. Чим довше голки триматимуться на гіллі, тим більше доведеться заплатити за нього. Дуже довго стоїть. І не облітає. Що ця така що ялиця, що сосна вони не облітають, навіть в квартирі, як взяти, вони облітати не будуть. А взяти от просту ялинку от таку, а це вже така це вже проста ялинка. Вона в теплій квартирі довго стояти не буде. З Івано-Франківщини вже восьмий рік поспіль пані Леся привозить екологічно чисті ялини до нашого краю. Каже, в Хмельницькому на символ Нового року люди грошей не шкодують, тому їде за сотні кілометрів від рідного дому. Зазвичай разом із колегами та цьогоріч не всі спромоглися приїхати. Люди дуже багато не їхали цього року, дуже дорого. Документ, машина, стоянка, половина, Йолки половину немає того року. Було. Втім, ялинок вистачить на всіх подібних ринків в обласному центрі. Чимало. На кожному районі міська рада відвела майданчики, де місцеві жителі можуть придбати свою лісову красуню.